Всім доброго дня. Хотів показати, що буде, якщо зимою забудетесь міні-мийку, автомобільну міні-мийку. Нема різниці, яка це модель Intertool, на залишити її десь, де приміщення не обогрівається, що буде. Дивіться, перше. Двигун крутиться, шестерня на місці, там все позривало, зрізало там шпонка чи що, вона не знімається. Ось це насос в розобраному стані, подшипник опорний. Оце що в редуктору. Все виламано, все. Ось запчастини. А ось з другої сторони, зараз ось зломані зуби там місцями. Зараз, зараз. Ось. Ось це. Оце результат того, що е, міні-мийка один день залишилась в гаражі, який не опалювався. І її забули, що в тепло занести хоча б. І включили. І все розвалилося. Редуктор, шестерня маленька на двигуну, все, вона теж там трещина лопнута, але вона вже прокручується, вже навіть вал там на двигуну вже він не годен, вже. Треба навіть двигуна замінювати вже. Тобто це вже, можна сказати, мусор, ремонту не підлягає. Бо е, кошти, які треба купити за запчастини, більше будуть коштувати і ремонт, чим сама знову міні-мийка коштує. От такий результат. Всім дякую за увагу. Може, комусь буде в нагоді.